За релігійною легендою, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року трьом дітям, що пасли овець в околицях іспанського села Фатими, об'явилася Мати Божа і попросила їх передати старшим, щоб були добрішими, повірили в Бога, інакше їх ждуть тяжкі часи. Та люди не сприйняли застереження, і в світі вибухнули жорстокі війни, революції, репресії. Тож, коли в дев'яностих роках уже минулого століття містечко Довбиші, котре називають українською Варшавою, бо там здавна живуть переважно поляки, почали зводити костьол, його назвали іменем Матері Божої Фатимської.
Довбиш є дуже важливим в значенні національних відносин у нас, особливо на Україні, тому що ми всі знаємо, що Україна є багатонаціональною державою і багатовизнанньовою. І, власне, Довбиш є свідком того, що різні громадяни, які мають однакові права, вони можуть ділитися тими цінностями, які черпають з Євангелія, і можуть дійсно жити так, як подобається цивілізованій державі.
Урочисту службу Божу правили три єпископи – Петро Мальчук із Київсько-Житомирської дієцезії, а також зі Львова і Кам'янця-Подільського. Священники і монахи прибули з усіх дієцезій України, приїхали також сотні паломників. Розділили свято із сусідами-католиками і православні жителі Довбиша, адже костьол, католицька громада багато роблять для розвитку містечка.
Велику соціальну роботу в селищі веде, на превеликий жаль, навіть ту, яку е, повинна робити селищна рада за браком коштів, за браком кадрів. Вони сьогодні взяли це на себе, і діти з Житомира їздять, мають можливість займатися в танцювальних гуртках, вокально-інструментальний ансамбль, хор. Сьогодні мають можливість подорожувати і по Європі, і в Польщі.
Закінчилося свято традиційною ходою вулицями містечка за фігуркою Матері Божої Фатимської з піснями та молитвами йшли тисячі людей.